Всім привіт, друзі! Добрі новини для українців. Отож, перше, це у Польщі заявили про готовність прийняти нову хвилю біженців з України. Звісно, якщо ця хвиля відбудеться. Міністр сім'ї та соціальної політики Польщі Марлена Малонг, вона висловилася щодо готовності прийому нової хвилі біженців з України. Кордони країни, сказала вона, лишаються відкритими. Новоприбулі українці зможуть розраховувати на підтримку, дах над головою та роботу, і також соціальні гарантії. І також ще одна добра новина, друзі. ЄС продовжить програму захисту українських біженців. Це рішення було ухвалено 10 жовтня. Європейською радою було ухвалено рішення продовжити ще на один рік механізм захисту біженців з України до березня 2024 року. Також на цю тему я розповідаю докладніше на своєму каналі. Будь ласка, подивіться. До зустрічі!